Перші дзвоники пролунали у навчальних закладах Житомира. Почули його і учні ліцею номер три. До першого класу сьогодні пішла і маленька Кароліна. Дівчинка каже, до школи готувалася сумлінно, не боїться і з нетерпінням чекає початку навчання.
Хочу малювання краще навчитися, бо я вмію так собі. А хочу ще собі це, що я вміла нормально писати, то я отак от криво пишу. Я хочу навчитися танцювати гарно.
Поруч із першокласниками їхні батьки, які із сумом та радістю одночасно передають своїх дітей класним мамам.
Емоції, звісно, переповнюють, тому що, а, як би там не було, для кожного з батьків, а, це іще один раз в школу, е, нові переживання, е, нові хвилювання, але велика гордість за свою дитину.
Сьогодні до ліцею номер три приєдналося ще сто два учні. Директорка навчального закладу Марія Дорошко каже, усі вони влилися у дружню родину і готові здобувати нові знання.
Я бажаю їм міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, гарних друзів, гарного навчання, гарними стати учнями і синами, і доньками своїх батьків.
Загалом же сьогодні до першого класу навчальних закладів Житомирщини пішли понад вісім з половиною тисяч дітлахів, а свій останній перший дзвоник почули шість тисяч чотириста одинадцятикласників. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.